А режим взагалі важливий для харчування?
Дуже важливий. Дуже важливий. Дивіться, насправді для дорослої, здорової людини має бути або три, або чотири прийоми їжі. Іноді люди обирають для себе там, більш старшого віку два прийоми їжі, але я хочу сказати, що це достатньо складно. Це для тих людей, які готові з'їсти достатньо великі порції, да? Тобто насититись гарно на великий проміжок часу і потім ще один прийом їжі. Можливо, але це дуже індивідуально. Для середньої людини, от в середньому, три або чотири прийоми їжі буде оптимально. Три прийоми їжі – сніданок, обід, вечеря, перерва між ними, ну, в середньому буде десь п'ять-шість годинок, так? Якщо чотири прийоми їжі комфортніше, трошки менше порції стають, там, перерва між їжею стає меншою, там чотири годинки в середньому. Можливо, для когось так буде комфортно. Тобто цей варіант потрібно спробувати і поміряти знову ж таки на себе. Можливо, з часом ці моменти змінюються. Можливо, якщо графік у вас змінний, ви в деякі дні будете три рази харчуватися, в деякі чотири рази. Тобто це так само можна рухати, це не принципово. От я там обрала для себе триразовий варіант і все. Ні кроку вправо, ні кроку вліво. Ні, це все може бути рухливе, але важливо, щоб у нас були чисті проміжки між нашою їжею. Оцей момент важливо запам'ятати, тому що от якщо ви поснідали, то наступний там у вас прийом їжі обід, наприклад, і між ними ваше життя і чиста водичка. І все. Тобто оці наші всі під'їдання, десь цукерочка, десь горішок, десь маленький бутербродик, там, да?
А як же ж без цього?
Все це веде до а, великих проблем пізніше. Тобто це має накопичувальний ефект. Особливо це стосується людей, в яких вже є якісь питання по здоров'ю, в яких є надлишкова вага, або є атеросклероз, або цукровий діабет, або інсулінорезистентність, багато моментів. Тобто оцей якраз чистий проміжок дає можливість організму повністю перетравити, засвоїти їжу, да? Трошки дати можливість заспокоїтись там підшлунковій залозі, шлунку, кишківнику і підготуватись до наступного прийому їжі. Так, тобто забрати повноцінно всі ці речовини, які ми дали, да, наситити організм. І не працювати постійно, коли виникає надлишок. По-перше, коли ми під'їдаємо, нам важко контролювати кількість їжі. По-друге, питання, чому ми під'їдаємо. І ось тут виникає такий момент, якщо ми поїли повноцінно три прийоми їжі або чотири, да, в нас не має бути бажання поїсти щось за чимось.
Та як же ж немає, а цукерочку з'їсти, а горішок.
Да? От. А чому хочеться цукерочку з'їсти? Тому що, перше, це або психологічний момент, і є прив'язка до солодкого, щось або себе заспокоїти, або відволіктись, да? Треба спитати в себе, або, в першу чергу, закрити фізіологічні потреби. Тобто, якщо ви неповноцінно поїли, виникає бажання поїсти. Найпростіше мозок наш отримує від солодкого. Да? По-перше, це насолода трошки більша, ніж з'їсти овоч якийсь. Да?
А, по-друге, це дає швидке підвищення рівня глюкози. І тобто от хочеться чогось солоденького. Якщо ви, наприклад, поїли в прийом їжі там складні вуглеводи, це була якась каша чи картопля, чи бобові, да? Дали гарну порцію овочів, дали об'єм з цієї їжі, дали повноцінний тваринний білок, наприклад, там яйце чи рибку слабосолону, зробили такий повноцінний прийом їжі, в якості солодкого взяли ягідки або фрукти, повірте мені, за цукерочкою ви не будете бігти. Питання в тому, що, можливо, якщо ви починаєте харчуватись повноцінно там перший, другий, третій день, можливо, це ще психологічно спрацює, але надалі ви просто оглядаєтесь і розумієте, що я вже декілька днів не їм солодке і мені не хочеться. Розумієте, тобто до цього людина підходить фізіологічно, тому що організм отримав не просто калорії, от як з цукерки, отримує просто калорії пусті, а цінності практично нуль. Та? Але наша їжа, наша кожна калорія має містити в собі цінність, тобто це мають бути мікроелементи, фітонутрієнти, тобто ці різнокольорові пігменти, клітковина, да, білки, жири, вуглеводи, тобто вітаміни, да, тобто це цінний набор, який дасть можливість кожній клітиночці функціонувати повноцінно. А якщо клітина отримала енергію, а немає вітамінів, мікроелементів, фітонутрієнтів, немає цих поживних речовин, вона залишається голодною, умовно скажемо так. Да? І тоді виникає бажання постійно щось під'їдати, якісь шматочки жувати, якісь цукерочки їсти.
Тобто перекуси не можна?
Не потрібні, абсолютно. Тобто, якщо, знаєте, слово перекус, давайте ми поговоримо про нього, щоб люди розуміли, що таке перекус.
Давайте.
Бо в нас в багатьох чомусь таке враження, що перекус – це так, це горішки десь на ходу, там, сухофруктик, малесенький бутербродик.
Ну да, щось корисненьке можна. Бананчик можна з'їсти.
Так, а я вам хочу сказати, що навчіть себе повноцінно споживати от прийоми їжі. От якщо їх три, то це сніданок, обід, вечеря, і немає.
А якщо я бананчик <chuckles> з'їм після обіду?
Ну, пообідали і з'їжте бананчик як десерт одразу, але не через годину, не через півтори, так?
Мгм.
Не треба, це вже окремий прийом їжі буде.
Важливо, щоб була пауза між прийомами їжі.
Так, щоб чиста пауза була. Дивіться, якщо у вас буде чотири прийоми їжі, тоді вже у вас буде сніданок, обід, вечеря і один перекус. Але перекус має бути повноцінним. Це буде другий сніданок або полуденок, неважливо, як це ви називаєте і де він буде у вас розміщений, так? Але цей перекус, він буде практично як повноцінний прийом їжі, просто трошки менший за об'ємом, ніж обід, скажімо так. Да? Щодо перекусів, що це може бути? Може бути салатик, наприклад, лаваш і оселедець, там, чи слабосолона рибка. Тобто більш такий легкий прийом їжі, да? Не так, як ми поговорили про обід. Це може бути той же кисломолочний сир з ягідками, фруктами, який на сніданок для когось некомфортно, а на другий сніданок вже буде саме те, бо в сніданок ви вже наситили організм, І другий сніданок, він дасть комфортне таке відчуття вже, і до обіду вам буде комфортно. Розумієте? Тобто це повноцінний прийом їжі, просто більш легкий.
А от люди люблять, а, там латте, там з якимось сиропчиками. Це теж рахується як повноцінний прийом їжі, да?
Так, от давайте поговоримо. Дивіться, лате – це солодкий напій. Навіть якщо лате буде без цукру, без сиропу, припустимо, але там велика кількість молока.
Там молоко.
Тобто зазвичай це до двохсот до ста п'ятдесяти мілілітрів молока. Це повноцінний прийом їжі не можна назвати, чому? Насичення не дасть такого. Тобто ви поїли, рідина, яка швидко засвоїлась, там є трошки білку, трошки жирів, але це швидко піде з організму. Тобто нема того об'єму від овочів, від фруктів, від круп, каш, да, нема об'єму цього, який дасть відчуття насичення. І якщо ви вип'єте лате, наприклад, замість обіду, до вечері вам буде дуже важко. Через годинку, через півтори захочеться якесь печиво, якусь цукерочку чи ще щось. Дуже важливо зрозуміти, що молочні продукти, вони цінні для нас. Але зазвичай люди навіть не звертають увагу на те, скільки вони лате випивають. Буває, що приходять дівчатка, і е, якщо починають писати харчові щоденники, вони самі просто дивуються тому, що в мене там за день чотири лате, або три, або навіть п'ять, так, а порахуйте, це майже літр молока.
П'ять лате.
Тобто це велика кількість і калорій, і для дорослої людини не завжди це цінний продукт, от саме молоко чисте, да? Кисломолочні продукти цінні. А чисте молоко, воно може бути додане до каші, наприклад, так? Або додане десь трошки в невеличкій кількості там, до е, кави, якщо вам е, подобається.
Мгм.
Але воно має бути віддозоване. І якщо людині підходить цей продукт, це так само може бути індивідуально, розумієте? Тому п'ять лате за день – це плюс величезна кількість калорій, які зазвичай не помічаються. А якщо ці лати ми беремо, наприклад, з цукром або з сиропами з солодкими, а зазвичай до лати хочеться якогось смаколику, і от ми отримуємо величезну кількість пустих калорій, як я кажу, так, в які не мають зовсім ніякої цінності. Організм залишається, врешті-решт, голодний, бо хочеться ще поїсти, немає ніякої цінності, і це пряма дорога в захворювання.
<laughs> Людина за кадром, <laughs> наш оператор, киває головою, <laughs> живе просто на сиропчиках і на лате.
Так? Ну, то добре. Ну, от питання. Тобто, насправді, людина може їсти зовсім мало, а, да, а, лате не рахуються, бо це начебто кава. І, а питання в тому, що організм, організм набирає вагу.
Це ж не їжа, ти ж випив просто.
Чому? Тому що він от отримав ці калорії, ці калорії, які зайві, вони переходять в жирову масу, так, а цінності немає. Повноцінні органи і тканини, вони страждають, повноцінні клітини, вони страждають, бо їм нема з чого формувати свою життєдіяльність. Так? І тоді питання, до речі, велика кількість молока, Е, це ризик атеросклерозу, знову ж таки, тобто це підтримується. Це ризик інсулінорезистентності і цукрового діабету. Звичайно, для цього мають бути передумови і генетичні в тому числі. Тобто не для всіх людей це буде таким ризиком. В когось генетично люди стійкі до такої кількості, а хтось має слабкі гени в цьому напрямку. І тому тут варто от попрацювати над тим, щоб це було в балансі.